Таропрогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання, порада. Перший варіант. Особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси, порада. Другий варіант. Особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання, порада. Третій варіант. Перший варіант. Особисте життя. Ви прагнете щось змінити на краще в своїх стосунках, і на цьому тижні вам це вдасться. Тобто все, що ви зараз робите, ви робите правильно. І е, дуже добре, що ви це робите беземоційно. Тобто ви розумієте, що там, наприклад, для покращення стосунків потрібно проводити більше часу разом, чи потрібно десь, е, скажімо так, взяти до уваги не тільки свої інтереси, а й інтереси партнера, або ви ходите до психолога. Тобто ви абсолютно е, вірно рухаєтесь, і те, що ви робите, обов'язково принесе покращення у ваших стосунках. Кар'єра, фінанси. Абсолютно все у вас нормально. У вас на цьому тижні така повсякденність, ви працюєте на своєму місці, робите свою роботу, чи це, якщо ви вдома працюєте, то вдома, якщо на роботі, то це на робочому місці, тобто все рівно, спокійно. І порада. Е, якусь інформацію, можливо, краще приховати, не розповідайте всього, що ви плануєте робити. Другий варіант. Особисте життя. Відбудеться трансформація, перехід на новий рівень. Можливо, це сумісна поїздка, можливо, ви з'їжджаєтесь, можливо, ви одружуєтесь, можливо, буде пропозиція одружитись, можливо, просто щось відбудеться, що підсилить ваші стосунки, ваші почуття. Кар'єра, фінанси, навчання. Ви на своєму місці, ви прекрасно виконуєте свої обов'язки, ви в авторитеті, ви чітко, беземоційно виконуєте свою роботу і отримаєте за це гідну заробітну плату. Порада: приділіть увагу якимсь задоволенням для себе. Чи це спа-процедури, чи це прогулянка, чи це улюблена книга, чи це інше те, що вам надасть ресурс.